Ми часто думаємо, що наше життя вирішує якісь важливі події, але ні, наше життя вирішує тільки один день – сьогодні. В цьому відео я розкажу про ранкову та вечірню рутину, яка допоможе все ж таки перейти через себе і вже почати діяти. Якщо вам цікаво, то повну версію ранкової та вечірньої рутини я викладу пі ді еф файлом з себе в Telegram, то можете переходити, підписуватись і дивитися. І найголовніше, то починати це робити не завтра, а вже зараз. А ми починаємо. Першим ділом це підйом у шостій ранку, поход в не просто холодний душ, а в крижаний душ. Потім ми йдемо віджиматися, дивлячись, скільки ви разів можете. Я віджимаюся, от дізнаєтеся в Telegram, скільки разів я віджимаюся в день. Потім йдемо готувати собі сніданок. Після сніданку ми йдемо працювати. Це півтори години, чисто ти працюєш, ти не відволікаєшся ні на що. Максимум, на що ти можеш відволіктися – на туалет. Телефон виключається, ти сидиш, працюєш. Далі похід в зал. В залі, дивлячись, скільки хто займається, я займаюся від години до години п'ятдесяти, плюс-мінус. Далі у нас перекус невеличкий після тренування, потім навчання новим навичкам. В моєму випадку це навчання нових навичок та удосконалення своїх минулих навичок. Хочу вас перервати. Якщо ви не одержимі своїм ділом і працею, у вас нічого не вийде. Ображайтеся, кажіть, що хтось винний, але рано чи пізно ви самі це зрозумієте, що я був правий. Тому кожна невдача для мене – це як можливість для зростання. Так, а на чому ми перервалися? Так, далі в нас йде вечеря. А після вечері я йду читати книжку. Можете читати скільки завгодно страниць, головне читати і вдумуватися в те, що ви читаєте. Бо можливість, то, що у вас є читати, не означає, що ви щось звідти помітите. Я розказував про це в минулому своєму відео, можете його подивитися також, воно теж дуже цікаве. Так, а далі глибока знову робота до ночі, одинадцятої, дванадцятої, ну чисто працювати, не відволікатися знову ні на що. Після цього я записую думки, записую плани на завтрашній день. І найголовніше – це дзеркало. Про це можете почитати в Telegram. Це неймовірно важливо. І я там показав, звідки я це взяв, чому настільки це важливо, і чому кожного дня я це роблю, і чому саме із-за цього життя змінюється кардинально. Ви можете прокидатися пізно, ви можете лістати стрічку в соцмережах, ви можете відкладати справи, або почати зробити це вже сьогодні, не викидаючи на потім, на завтра, на післязавтра, на як все це ми любимо робити. Або вже почати свій перший крок в новий світ. А я впевнений, що у вас все вийде, якщо ви будете прислуховуватися до себе, це найголовніше. А я буду продовжувати займатися своєю рутиною. Слава Україні!